Ви на каналі Я і мій Юрко.
За кадром.
За кадром буде. Ми сьогодні будемо готувати. Юрчик, не за кадр. <laughs> Контролюй ситуацію. Ми сьогодні будемо готувати. Боже, що ми сьогодні будемо готувати? Я знову забула. Ви мене дивуйтеся, то вже так просто з віком, вікове. <laughs> Склероз починається. Ми сьогодні будемо готувати рулет з яблуками, якого дуже попросив спекти Юрко. І сьогодні ми будемо випікати з вами меренговий рулет. Зараз я відділю білки від жовтків. Бажано, щоб жовток не попадав. Яйця мають бути кімнатної температури. Відділяємо. Заздалегідь потрібно запалити духовку. Духовку ставимо на 150 градусів на вентиляцію, щоб працював вентилятор. Треба, щоб жовток взагалі не попав. Тому що погано буде збиватися білок. Жовтки я вже відділила. Ви можете собі заморозити їх, дати в пакет і будете обсмажувати рибу, що завгодно. Можна до випічки давати також. Відставляємо жовтки, вони вам зовсім не потрібні. Білки будемо збивати. До білків я додаю щіпку солі і щіпку лимонної кислоти. Можна дати чайну ложку лимонного соку. У мене лимонна кислота. І збиваємо. Піна наша збивається, і я поступово буду засипати цукор порціями невеликими. Збиваю на середньому положенні, не дуже сильно. Цукор має весь розійтися, збивати до тих пір, поки цукор весь не розійдеться. Пізніше я трішечки дам ще ванільного цукру. Білки вже збилися, бачите, вони вже тримаються кубки. Такі піки получилися вже, значить вони вже готові. Зараз я буду брати, вводити крохмаль і легенько лопаткою перемішувати. Столова ложка крохмалю. Я висипаю до білків і буду легенько ложкою перемішувати. Лопаткою.
Перемішаємо і будемо викладати на пергамент, на форму на пергамент. Ось такі в мене білки получилися. Красиві. Можна спробувати, чи цукор розійшовся, просто берете і відчуваєте на пальцях, чи там є крупинки цукру. Якщо не відчуваєте, значить цукор добре розійшовся. Так, я зараз викладаю вже на пергамент. Я розмішала наш крохмаль. Зараз допікається корж білковий. І будемо вистужувати і перемащувати. Ось такий у нас крем вийшов. Пишний, м'ягенький. Такий крем можна готувати з будь-чим. Можна з фруктами, можна ягоди додати. Так само дуже буде смачно. Рулетик вже спікся. Ось такий він вийшов. Наші білки. Зараз я повідриваю там, де прилипло до форми. Ось так вже відстав гарно. Тепер кладемо пергамент. Кладу пергамент, кладу дощечку і буду перевертати його на пергамент. Знімаємо форму і легенько будемо відривати пергамент. Гарно відстає. І чекаємо, щоб він вистиг. Тоді будемо змазувати кремом і скручувати його рулетиком. Такий він красивий вийшов. Ось такий у нас вийшов меренговий корж. Зараз я буду намазувати на нього крем. І в нас вийде рулет. І скрутимо його гарненько. Крем потрібно розмазати рівномірно. Трішечки крему я відкладу, щоб зверху прикрасити його. І спробуємо його скручувати. Ось такий вийшов корж. Зараз я буду скручувати рулетом. Крем дуже смачний. Тепер беремо і скручуємо помаленьку. Перше завертаємо краєчок.
Трішечки підтягну. Ось такий вийшов меренговий рулет. Зараз тим остатком крему я змащу зверху і присиплю горішками подрібленими. До горішків я додала трішки ванільного цукру. Можна присипати чим завгодно. Виглядає апетитно. Вийшов красивий. Зараз ми його розріжемо. Я покажу на розрізі, як він виглядає. Ось так. Крему багато. Так він виглядає. Дуже смачно і апетитно. Починаємо готувати. Саме перше, що я буду робити, я стру яблука. Яблука шкірку я не чищу, просто шкіркою так і буду терти. 3 яблука, такі досить великі яблука. Яблука я вже потерла. Беремо форму, застеляємо пергаментом. Пергамент буду жмакати, щоб він краще форму тримав. Я буду брати два куски, в мене трохи вузький пергамент, треба добре би було ширший трошечки. Застилаємо пергаментом, викладаємо на яблука, на форму. Яблука шкіркою натерті. Гарно яблука розподілити. Яблука присипаємо легесенько корицею. Пару щіпочок. І трошечки ванільного цукру.
Багато не потрібно. Відставляємо і готуємо тісто. Так, розбиваємо 3 яйця. 3. Так, даємо цукор, 3 ложки цукру, цукор ванільний. Решту пачки, що я посипала яблука, решту весь цукор висипаю. Так. І починаємо збивати. До піни. Отак наші білки з цукром збилися. Висипаю борошно і легесенько перемішувати лопаткою. Не все висипати зразу. Перемішаю, щоб не було грудочок. Ще трішки. І будемо виливати на наші яблука. Цукру до яблук я не даю, тут і так достатньо цукру є, воно буде солодке. В самому тісті є 3 ложки цукру великих. Буду виливати, тоді буду рівномірно розтягувати по цілій формі. І розтягую по формі акуратно, де є яблука, щоб всі яблука покрилися тістом. Рулет буде смачний. Яблука кисло-солодкі, а в тісті трошки цукру. Якраз це об'єднається і буде дуже смачно. Ставимо в духовку на 170 градусів приблизно на 20 хвилин. Залежно, як ваша духовка випікає, ви дивіться самі по своїй духовці. Рулетик вже пахне і будемо витягувати його з духовки. О, пара, він вже дуже пахне. Ще трошки йде перепах. Так виглядає. Зараз скручувати буду, виключаємо духовку. Так, зверху маємо покласти знову 2 пергаменти. Погано, що в мене такий пергамент. Один. То мені треба буде рулетик скрутити. Другий. Кладемо доску. Так. Тепер мені його потрібно перевернути, щоб він мені не вилетів. Так.
Так, знімаємо форму, знімаємо пергамент. Біла доска трошки восковата, але то нічого. Зараз я буду скручувати. Раз, два. Яблука трішки сік пустили, але в цілому він трошки відчепився, але нічого. І тепер маємо його скручувати, пробувати легенько. Без пергаменту, звичайно. Ще гарячий, його якраз гарячим не потрібно скрутити. Ще трішечки. Отак ми скрутили красиво його. О, отакий він вийшов. Красивий. Зараз я розріжу його і покладу на тарілочку і присиплю присипочкою. Так, мій ніж універсальний. Так він виглядає всередині. І присипемо гарненько присипкою. Ось такий у нас вийшов рулет. Якщо вам сподобалося, як я готувала його, поставте, будь ласка, мені вподобайку. І підпишіться на мій канал. Пишіть коментарі.